Майже рік у Чернівцях працює Центр каністерапії. Тут можна отримати допомогу психолога, реабілітолога та ерготерапевта разом із ще одним рівноцінним співробітником – собакою. Усі послуги тут абсолютно безкоштовні. А нещодавно центр розпочав співпрацю з першою міською поліклінікою. Тому тепер пацієнти медзакладу можуть обрати комплекс реабілітаційних послуг, в які входить і каністерапія.
Ще в 20-му році на строкову службу попав. І під час війни підписав контракт і вже воювали з хлопцями. Торецький напрямок, Константинівка, Донецька область. І все, лише там і був 3 роки. Поранення. FPV-дрон влучив в машину, як ми їхали на позицію. І так от, все, FPV-дрон в машину. Цього хватило.
Це ваше перше заняття з каністерапії?
Так.
І які очікування?
Прикольно, мені нравятся собаки вообще.
А ну подай м'ячик. Оп. Да.
Жик.
Каністерапія – це направлений вплив на людину за допомогою взаємодії з собакою, метою якого є покращення психоемоційного, фізичного, психологічного стану людини, покращення якості її життя. Для людей з особливими потребами це теж деколи спосіб соціальної реабілітації в нашому суспільстві.
У центрі проводять як групові, так і індивідуальні заняття. Також працюють із військовослужбовцями та сім'ями полеглих, полонених і зниклих безвісти.
Я еще давно тут походил, мне подобается Ричи, он классная собака. И он такой гарный, я люблю играться с ним, я какие-то учу команды новые. Мне делают массаж, я с Ричи беру обруч и зову Ричи вот так. И он подходит, а потом я даю вкусняшку, гроші, ну так называется. И хочется каждый день проходить по утрам, где-то 5 часов тут оставаться. Мне очень интересно.
Якщо говорити про каністерапію в роботі психолога, то присутність собаки дозволяє набагато швидше налагодити контакт з клієнтом. Собаки – це є наші партнери, помічники і друзі, які мають свої права, ну і обов'язки теж, які не завжди <laughs> хочуть виконувати, то теж є дуже великий вплив фізичній реабілітації людей. А якщо ми собаку вкладаємо біля людини, яка паралізована на один бік, то може бути так, що присутність ось цієї живої істоти поруч починає стимулювати появу імпульсів з того боку, де лежить собака. І це теж, ну, Спрацьовує як чудо. І є ще теж такий великий момент про те, що показує дослідження, контакт з собакою сприяє виробництву окситоцину, гормону любові і піклування. І окситоцин має таку дуже велику штуку, як знеболення. Відповідно, коли ми робимо якісь важкі фізичні вправи, то за рахунок ось цього знеболення від окситоцину людина може зробити набагато більше. Наші фахівці, вони є сертифіковані, кваліфіковані і в сфері психології, і в сфері реабілітації фізичного здоров'я, а собаки в нас спеціально підібрані, навчені і дарують дуже багато позитивних емоцій від цієї взаємодії. Так, тепер, коли в нас з'явився центр каністерапії, коли в нас є приміщення, в якому ми проводимо заняття, в якому теж працюють фахівці, то ми маємо змогу тепер ці заняття проводити у нас. І наразі ми підписали меморандум про співпрацю, який полягає в тому, що якщо до реабілітолога або фізичного терапевта звертаються люди, які мають потребу в реабілітаційних заходах для покращення фізичного здоров'я, для них прописуються ті чи інші рекомендації відвідати тих чи інших фахівців, і їм теж пропонується про те, щоб відвідати і наші заняття з каністерапії, тобто які по факту полягають у проведенні фізичних і терапевтичних вправ під наглядом фахівців у супроводі собак уже в нашому приміщенні.
Обов'язковими чинниками, факторами присутності це реабілітолог, кінолог і каністерапевт у вигляді чотирилапого друга. Ну і, звісно ж, пацієнт. У мене був брат двоюрідний, який загинув в кінці серпня на війні. Якраз його жінка і син, якраз вони були нашими пацієнтами. І по їх динаміки, психоемоційному стану і ще й фізичному стану можна відзначити деякі покращення.
Ми теж приїжджали до одного військовослужбовця додому, а він отримав дуже серйозну травму і пролежав в комі майже півроку. Після виходу з коми рівень реабілітаційних послуг, на жаль, йому не змогли забезпечити належним чином. І по факту його всі м'язи, м'язи і сухожилля поскорочувалися, виникли так звані контрактури. Тобто, по факту, людина могла би ходити, але вона має ті ж самі проблеми, як людина з ДЦП, коли наскільки йде сильне стискання м'язів і сухожиль, просто про те, що йому це все потрібно було розробляти і робити. Він, перебуваючи вдома, дружина і була поруч з ним, по факту він не дуже мав можливість кудись виїжджати, і ми, наші реабілітологи, почали їздити до нього додому, плюс підключалися наші кінологи з собаками, плюс психологи, і таким чином відбувався комплексний підхід. По великому рахунку, десь в якихось моментах ми гралися з собакою, десь в якихось моментах ми стимулювали Скажімо, розслаблення руки через те саме намастити паштетом, собака вилизує. Це було дійсно, навіть реабілітологи відзначали про те, наскільки легше їм розпрацьовувати руку після того, як собака повилизувала. Дочка гралася з татом із собакою м'ячиками. Тобто ми пропонували різні речі, які могли би бути. Наразі, після обстрілу, який був 12 липня, ми дещо припинили ці заняття, але ми знаємо, що зараз Саша продовжує лікування в Модричах, і ми сподіваємося, що зможемо скоро побачити його з своєю дочкою вже в нас в центрі. Дуже би хотілося це сформувати спільноту людей, які мають собак, які могли би потенційно до нас підключатися, яких ми могли би теж брати на ті ж самі візити до військовослужбовців. З нашого боку ми готові провести такий відбір, навчання, пояснити, як це робити з тим, щоб ці люди могли до нас, якщо у них є таке бажання, підключатися на волонтерських засадах до проведення певних візитових занять, які в різні місця, куди ми приходимо, тому що це насправді є люди, які не можуть рухатися, не можуть прийти, але вони з задоволенням чекають нас, і той самий візит з собакою створює для них свято, яке вони будуть згадувати, пам'ятати і змінювати фокус уваги з негативних переживань виключно на позитивні.
Буся, дзвінок. М?
Як зараз себе почуваєте?
Класно. Прикольно, да. Якось спочатку незручно, не знав, що робити з ними. Зараз от оп. Боулінг. Буся, боулінг.
Центр каністерапії знаходиться на вулиці Тараса Шевченка, 32, а записатися на сеанс можна на офіційному сайті центру.